Якщо ви увімкнули це відео, то вас точно цікавить або Японія, або аніме. Ну, або і те, і те. В першій частині я розповідала про відмінності шкільного життя, яке воно в японській анімації і як воно насправді. Сьогодні ж я хочу обговорити любов японців до фестивалів та взагалі відносини між собою. Наскільки є правдивим те, що вони за все підряд вибачаються, та чи можливий сюжет Кагуї в реальному житті, коли для того, щоб зізнатись в почуттях, тобі потрібен не один рік. Взагалі, це відео буде більше не як порівняння аніме та реальності, а більше про японський менталітет. І вже з цими знаннями ви зможете зрозуміти якусь конкретну сцену або характер, і такі: «А, так от в чому була справа!» Перед початком я нагадую про підписку на цей канал та свої соціальні мережі. В Телеграмі транслюю якесь своє життя, роблю опитування щодо тем відео. До речі, цю тему обрали саме підписники з Телеграма. Угу, угу. А в Інстаграмі виставляю якісь прикольчики та свої фотографії, як, наприклад, нещодавно косплеїла панчошку, можете подивитись. Якщо не знаєте, звідки ця персонажка, то моє відео. На жаль, тут не висить коментар, тому що я проїбалась і забула, що в мене немає папіру більше. Тому в наступному відео я якось зроблю так, щоб там було два коментарі. І ось цей, і наступний буде, який буде з цього відео. А це заставка. Почнемо з офісів.
За моєю спиною знаходиться найпотужніша ботаферма в місті Києві.
Не цих, японських. Трохи розкажу про них, а потім про самих японців, щоб було трохи зрозуміліше, які в них взагалі взаємовідносини. Просто у них є багато негласних правил, яких всі притримуються. Це такі речі, які ніде не прописані, не проговорені, але всі так роблять. Такий собі культурний код. Так от, в аніме часто показують, що якщо людина працює в якійсь фірмі, то вона ходить обов'язково в костюмі, вона пізно повертається додому. Якщо її запрошують на корпоратив, то вона обов'язково має прийти, і вона там обов'язково буде бухати. І це насправді достатньо правдиво, тому що японці, вони неймовірно вічливі, і вони не можуть відмовляти. Вони будуть шукати купу обхідних якихось доріг, щоб сказати, що вони не хочуть, або просто сказати ні. Для них це дуже складно. Вони будуть намагатися якось це пом'якшити, щось придумати, щоб не образити людину. І це не те, що вони такі емпати, просто так культурно склалося. А особливо їм дуже складно відмовити, якщо це людина, яка для них або якась поважна, або старша за них по посаді. Про що поговоримо пізніше. Якщо людина працює в місці, де багато офісних крісел та екранів, зазвичай там жорсткий дрес-код, особливо якщо ви працюєте ще й з іншими людьми, Ви не маєте права фарбувати волосся, робити яскравий мейк або нігті, тобто приблизно так, як в школі. Там є ієрархія по посаді, навіть якщо е, ви їдете в ліфті і заходить людина, яка вища за вас по посаді, то ви маєте стати в якось, якесь конкретне місце в ліфті, і ви будете обов'язково натискати всі кнопки, тому що ну, ви типу молодший підсос. Ну і також, звісно, там жорсткий графік і запізнення, навіть якісь незначні, один-два на рік, не знаю, вони можуть негативно повпливати на ваш соціальний статус, а також на рекомендаційний лист потім. І японці з цим пішли ще далі. Одним з негласних правил є те, що ви маєте приходити на роботу там на п'ятнадцять хвилин раніше, на півгодини раніше, а йти з роботи також на п'ятнадцять-двадцять хвилин пізніше. Це типу показує, що ви такий працьовитий і дуже сильно любите свою роботу. Звісно, якщо ви підете по графіку, то вам за це ніхто нічого не зробить. Але якщо не підете, ну, вам за це буде такий плюсик в соціальному рейтингу. Я думаю, вже всі чули про японські переробітки, і ще навіть з двадцять першого року в Японії влада намагається впровадити чотирьохденний робочий день, але японці проти цього. Люди просто проти того, щоб брати собі додатковий вихідний, тому що вони не звикли не працювати. У них там є така штука, як накопичувальні вихідні. Тобто у вас на рік виділяється якась конкретна частина днів, які ви можете брати там як відпустку або як лікарняний. І просто уявіть, вони можуть працювати там п'ять-десять років без перерв, просто для того, щоб накопичити собі якусь конкретну частину цих вихідних. Потім вони люблять поєднати це з якимись святами, і типу в них виходить два тижні вихідних. Але це буває типу раз на п'ять, можливо, десять років, хто як робить. Звісно, зараз ця тенденція вже знижається, молодь більше відпочиває, але все ж таки більшість японців роблять саме так. Просто уявіть собі, їх змушують, змушують брати ці два-три дні на рік вихідних, тому що люди просто працюють постійно. А це впливає негативно не тільки на моральне та фізичне самопочуття, а ще й на те, що вони не спроможні будувати міцні стосунки. У них на це просто банально часу немає. Ну і з цього, звісно, виходить низька народжуваність в країні, про яку, я думаю, ви також чули. Звісно, на це впливає не тільки це, а ще й те, що японки зараз можуть також вільно влаштовуватись на будь-яке робоче місце, чого не було десятки років назад, але банальний брак часу також, звісно, нікуди не дівається. Ну, а якщо часу таки вистачає, то вони не будуть вам ставити полум'я в інсті на сторіси або якось залицятися відкрито, тому що японці Дуже обережні у вислові своїх почуттів, не тільки до коханої людини, а й до своєї сім'ї. Якщо їм хтось подобається, вони будуть обережно на це натякати, робити якісь міні-презентики і чекати от саме того моменту, от саме тоді я це зроблю. Тому, до речі, дуже часто показують, що це відбувається якісь ці романтичні моменти саме на фестивалях, тому що це така подія, там завжди дуже гарно, там є якась свобода дій. Але сказати в лоба «ти мені подобаєшся» – ні, вони дуже рідко коли можуть так зробити. І навіть коли вони вже у відносинах, вони все одно не будуть у відкриту десь цілуватися або обійматися. Навіть просто зустріти парочку, яка ходить за ручку на вулиці, це рідкість. І насправді зараз через поширення соціальних мереж, до цього ковід, зараз війну, багато хто може відчувати проблеми із спілкуванням. Насправді в мене дуже часто бувають моменти, коли я хочу з кимось чимось поділитись, але мені просто ні з ким. І якщо ви відчуваєте те ж саме, то я рекомендую вам Mindly. Це найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Вона нараховує понад чотирьох тисяч кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Тому підібрати психолога під свій конкретний запит – це взагалі не проблема. У кожного спеціаліста є відеовизитівка, щоб ви могли подивитись, послухати та обрати собі ту людину, з якою вам буде комфортно, а головне – безпечно. Скануйте код на екрані або переходьте за посиланням в описі, щоб пройти тест і підібрати свого психолога. А за промокодом «flexiya» буде знижечка десять відсотків на першу консультацію. Не тримайте емоції в собі, тому що, по своєму досвіду вам скажу, ні до чого хорошого це не призводить. Під минулим відео мені написали, що коли діти прибирають в школах, то це експлуатація дитячої праці. Я б з вами погодилась, якби мова не йшла про японців. Розумієте, в них буквально колективний разум. Вони всі дуже згуртовані. І якщо ще до цього додати їх самодисципліну та рівень безпеки в Японії, то взагалі можете за це не переживати, тому що в них там все ну просто прекрасно. Ну просто щоб ви розуміли, коли я кажу рівень безпеки, у них в школі має бути обов'язкове змінне взуття, обов'язково білого кольору, тому що, ну, типу, білий – це такий колір чистоти для них, так, він асоціюється з чистотою. Взуття має виглядати саме ось так. Воно має бути закрите, навіть якщо йде мова про літо, і коли дуже спекотно, в них там потіють ноги. Через заходи безпеки має бути закрите взуття. Чому б я хотіла, щоб таке було в наших школах? Тому що це вчить тебе цінувати вкладення інших людей. Ви не уявляєте, скільки разів я чула в своїй школі від своїх однокласників після того, як вони насвинячили, вони кажуть: ну, прибиральниця прибере. Це ж її робота. А коли ти сам чергуєш, ти хочеш пошвидше звідти піти, тому що і ганчірка вонюча, і хлопці в квадрат чекають після школи. Коротше, зроблю на от'єбісь, просто щоб швидше звідси піти. Але коли цей процес абсолютно нормально зроблений, це все регулюється, і ти сам відповідаєш за те місце, в якому ти знаходишся, як на мене, це одні плюси. Все, питання з дітьми закрите. Японці і їх вибачення. Отак, це настільки правдиво, що часто навіть сумно. От уявіть ситуацію. Ви наступили людині на ногу, і вона починає перед вами вибачатися. Я б охуїла. І, напевно, подумала б, що це якийсь стьоб. Але насправді воно так і працює. Тобто, уявіть собі, він, японець, може подумати, що він якось не так виставив свою ногу, і тому ви на неї наступили. Я навіть не буду перечисляти моменти та випадки, коли вони можуть вибачатися, тому що, тому що цього відео точно не вистачить, і вони в будь-який момент можуть знайти якийсь привід для того, щоб перед вами вибачитися. І чим більше цей привід, тим частіше і більше і нижче буде їх поклон. І останнє, про що я сьогодні розповім, це японські фестивалі. Вони їх дуже сильно люблять, і майже все, що показує аніме в плані фестивалів, воно приблизно так все є в реальності. Якщо я почну перераховувати свята, то це ще на одне відео тягне. Тому я краще обозначу якісь окремі деталі, які обов'язково присутні на таких масштабних фестивалях. Так, на цих фестивалях полюбляють їсти усіляку вуличну їжу на паличках. Тому що якщо ви будете йти і їсти на ходу в звичайний день в звичайній Японії без фестивалю, то ви будете виглядати як ідіот. Для них абсолютне табу їсти на ходу, їсти не в зоні для їжі і не вдома. А на фестивалях можна. Так, на фестивалях одягаються в кімоно та юкати. Загалом більше дівчата, але і хлопці часто також. Юката – це такий легкий варіант кімоно. Тобто, якщо під кімоно у вас там ще тисяча різних шарів одягу під ним, то юката там якась просто сорочечка знизу і зверху сама юката. Ось так. Це дуже класний варіант саме на літо, його легко носити, легко вдягати. І так, на фестивалях ловлять золотих рибок. Ця традиція в них є ще з епохи Едо. Тут, до речі, ось мої золоті рибки у мене сьогодні злом... Зло... блядь. Забула слова. Золота рибка символізує процвітання та багатство. По цій грі навіть чемпіонати проводять у них там потужно. Ну і так, звісно, головний атрибут фестивалів – це феєрверки. Причому їх там настільки багато і вони настільки великі, що їх може бути видно не тільки з будь-якої точки світу, блядь, ну да, не тільки з будь-якої точки е, міста, а ще й з інших міст, які поряд. А ще дуже багато чого є, але в сценарій воно вже не лізе. Я вам обіцяю третю частину, а поки вона буде в процесі, ви можете передивитися мої минулі відео. А особливо, особливо, я рекомендую відео про те, як Голлівуд надихався аніме та мангою. Як на мене, це саме недооцінене відео на моєму каналі, тому, будь ласка, подивіться його. А я вам нагадую про лайк та підписку, обов'язковий донат на Збройні Сили України. Не забувайте, що у вас є знижка десять відсотків в Mindly. Я вам дякую за перегляд, а ми не прощаємось. Муа!